22 червня 1941 року наші бабусі та дідусі відзначали свої випускні. Вони готові були перейти від шкільної парти до дорослого життя. Кожен з них будував плани на майбутнє. Однак в одну мить німецькі винищувачі все зруйнували. Вони вторглися на територію Радянського Союзу о 4-й годині ранку. Саме цей час став точкою відліку Великої Вітчизняної війни та героїчного подвигу радянського народу. Аби вшанувати загиблих щороку біля вічного вогню, біля меморіалу слави, саме о 4-й годині ранку молоді комсомольці та комуністи збираються, аби запалити свічку пам'яті.
Ми вирішили, Вінницький обласний комітет партії разом з міським комітетом партії, з нашим комсомолом, що ми повинні в цей день, в цю ніч прийти до вічного вогню, поклонитися праху тим воїнам, які тут у нас захоронені на цьому святому місці. Тому ми такий ранній час тут, біля вічного вогню.
Після перемоги у Великій Вітчизняній війні ті, хто вижили і ті, хто відбудовував країну, щороку 22 червня о 4 годині ранку запалювали свічку пам'яті на могилах полеглих солдат. Та в роки незалежності про це пам'ятають лише комуністи.
Розказували мені мої бабушки, дідушки, що постійно збиралися в цей день люди, запалювали свічки, такі заходи проводилися.
Вы свечу, как знак скорби, зажгите, на могилку цветы положив, и хоть раз тихо прошепчите: «Вам спасибо за то, что я жив».
Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.